Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук, і сьогодні я дам тренування Пред Абсолютна сила. Так, у мене буде стартувати новий курс Абсолютна сила двадцять один. Це буде виглядати як йогатерапія двадцять один, тільки силові елементи. Одразу кажу, цей е, курс не кожному підійде. Якщо ви хочете розвиватися та тренуватися по абсолютній силі, то бажано все ж таки пройти для початку інші курси, там адаптивна йога, йогатерапія двадцять один або йогатерапія, щоб ви зрозуміли, наскільки вистачить вам сил. Якщо цей комплекс вам підійде, якщо ви зможете його зробити, то абсолютну силу ви можете проходити. А поки що, все ж таки, усі курси, ось тут я залишаю посилання, як завжди воно внизу, триста гривень на місяць, це небагато, а продаж курси скоро будуть на продаж курси, і треба трохи зачекати. Тому давайте спробуємо. Ми починаємо з розминочки, стаємо на навколишки. Одразу кажу, це трохи буде по хардкорному, тому дивіться. Розминочка. Ми розставляємо пальці, щоб навантаження йшло на три пальці. Це буде пілатес сьогодні. І з чого ми починаємо? Навколишки ми ввінчуємо лікті, не згинаємо їх, будь ласка, не згинаємо, тому що так можемо травмувати плечі. Впираємось на навколишки. Вдих, видих, коліно вперед. Ми можемо випрямляти повністю руку, ногу. Вдих, видих. Коліно до грудини, собака начебто мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Знову показую, якщо не можете повністю випрямити ногу, не випрямляємо. Працюємо в амплітуді, котра вам доступна. Вдих, видих, коліно вперед. Вдих, видих, собака мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, праве коліно вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, ліве вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, право вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, ліве вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, право вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, ліво вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, право вперед.
Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, ліво вперед. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, навколишки. Розслабились. Перша така для розминочки. Далі ми стаємо в трикут. А вже ж ми намагаємось тримати спинку рівно. І що ми робимо? Руки на підлогу. Вдих, видих. Трикут на носочках. Вдих, видих. Широкий вершник. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих. Широкий вершник. Вдих, видих. На руки. Вдих, видих. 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 Вершник. І вдих. Видих. На руки. Вдих. Видих. Вершник. Розслабились. Розумію. Горять ноги. Так і повинно бути. Це такий більш-менш інтенсив, але що поробиш? Треба, щоб ви розуміли, на що будете готові. Дивіться. Ми працюємо з коліна до грудей. Ось таке положення. Вдих, видих. Випрямили праву ногу, ліва залишається у плеча. Після чого вдих, видих, відтиснулися. З ви намагаєтесь залишити ліве коліно у грудини. Інший варіант, якщо ви не можете зробити кут, ви можете робити його трохи вужче. Ось таким чином, тобто руки трохи далі. Варіанти.
Перший варіант, а вже ж, це ось такий. Другий варіант — це ось такий. Третій варіант — це ось такий. Після чого коліно до грудей. Три варіанти. Я думаю, що більшість людей адаптується. Про долоні так само можете навіть долоні ставити дозаду. Якщо, наприклад, вам складно, то ставити, щоб пальці дивилися дозаду. Але основне, щоб ви могли штовхнутися плечима і тримати одну з ніг у плеча, у грудини. Тому ми починаємо. Таке спекотно, на вулиці десь плюс тридцять шість тридцять сім, світла немає, тому ось так, нічого не зробив, а вже спітнів. Тримаємо коліно до грудей. Вдих, видих. Човен з правою ногою. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, ліва. Вдих, видих, кут. Вдих, коліно, видих до грудей. Вдих, видих, права. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, ліва. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, права. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, ліва. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, права. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, ліва. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, права. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, ліва. Вдих, видих, кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Розслабились. Це третя зв'язка. Зараз буде четверта, остання. Одразу кажу, у нас буде на курсі більше зв'язок, там будуть і на статику, і на розтяжку. Але буду менше пояснювати. А вже ж тому, що треба приходити з досвідом і більше пахати, як майже без відпочинку. Господи, все з мене стікає. Добре. Далі ми лягаємо.
Руки довжину дев'яносто градусів. Вдих, видих. Малюємо коло. Змінюю положення. Калюжу залишив. Малюємо коло. Поперек приклеєний. Якщо не приклеєний, згинаємо ноги. Головне, щоб наш поперек був приклеєний. П'ятки ставимо на підлогу і виходимо в довгий міст. Як ви бачите, я не торкаюся. Вдих, видих. дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. І вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. Вдих, видих, сідничний міст. І вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, коло. І вдих. Видих, сідничний міст. Розслабились. О, нормально калюжу залишив. А після кожного і перед кожним у нас будуть і дихання, і медитації, і, і. Тільки дихання і медитації. Різні види дихання і будуть медитації. Можливо, навіть у цьому курсі я присвячу більше е, все ж таки медитаціям. Е, дихання буде через раз. Один день дихання, інший день медитація, один день дихання, інший день медитація. Це і для мене краще, і для вас, для того, щоб ви більше звикли до медитації. Знову, інші практики дихання і медитації так само є в курсі «Йогатерапія двадцять один». Тому до зустрічі у новому марафоні. Я скажу, коли він буде.